Добре бореться з вітром, може носити подарунки гарні.
Аеророзвідник Федір показує дрон, яким працює по окупантах. Lucky Strike, у перекладі «вдалий постріл». Він майже повністю із карбону. Легкість і потужність. Спеціальна розробка. Такий у магазині не купиш.
Взлітає.
Воїн керує дроном у спеціальних окулярах. Це допомагає повністю зануритись у бойове завдання та дає максимальний рівень контролю. А ще це просто зручно.
Не потрібно носити з собою різні планшети, телефони.
Але є в окулярів один недолік – боєць у них не здатен пильнувати за обстановкою навколо себе. Тут на допомогу приходять побратими. Другий номер загону – Сергій.
Лівий.
Є лівий. Під'єднуємо бомби. І я їх перевіряю, що вони держаться, тобто знизу. Вилітаємо для роботи. От. Після цього, після повернення, я роблю для нього, щоб в нього була вдала посадка, не чіпаючи ніяк ні дерева. Ні.
Хлопці не тільки розвідують ворожі позиції, а й доставляють окупантам смертоносні подарунки – міни. От тільки ті ніколи не розповідають, чи сподобалось.
Пішла права. Ліва.
Пілот обожнює коптери за точність.
Як не крути, це успішно, тому що у коптера точність побільше, ніж у артилерії. Вішаю два скида. Може бути таке, що впало в метр від цілі. В мене є ще одна спроба скинути подарунок, тільки при цьому я вже зробив поправки.
Федора називають одним з найліпших коптерників ЗСУ. Хоча ще рік тому він був звичайним металургом. Пройшов 3 курси пілотажу, став кращим й отримав коштовне обладнання.
Це подарунок. І це подарунок, і дрон також подарували як кращому на курсі.
Розкриває головний секрет успіху – постійне навчання та швидка реакція.
Може піти ціль, може змінитися вітер. Вітра на різних висотах вони також різні, і направлення вітрів також різне. Якщо реакція запізніла, то, як кажуть, буде вже пізно.
Боєць часто бачить останні секунди життя ворогів, але зізнається, терористів не шкода.
Вони прийшли на нашу землю, робили багато поганих речей, зіпсували міста, тому мені, чесно, їх не шкода.
Найближчим часом Федір мріє опанувати безпілотники із крилами, а Сергій – прокачати майстерність і стати першим номером, пілотувати. До повномасштабного вторгнення хлопець працював монтажником, на війну пішов добровольцем. Від аеророзвідки у захваті.
Це нові технології, це нові розробки. Ти не маєш прямий контакт з цими окупантами. Ти їм просто береш по вітру, відсилаєш посилки.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.